Вітаю на уроці української мови. Запишіть, будь ласка, четверте грудня, класна робота і запишіть каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перша вправа, яку ми працюємо, нам треба дати клички тварині, написати назву тварин і їх кличку. Запишемо жираф і дайте йому кличку кенгуру, кличку пінгвін, кличку і бегемот кличку. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Сьогодні ми працюємо на уроці, продовжуємо працювати з власними і загальними іменниками. Як ви гадаєте, чи можна одне слово бути написано в одному реченні з великої, а в іншому з маленької букви? Наприклад, у полі росте ромашка. Корова ромашка дає багато молока. Неля Ромашка, Катя Береза відмінниці. Микола Гриць і Василько збирали грицики, Васильки, Миколайчики. Підкресліть іменники, власні іменники в цьому реченні. Впиши і підкресли власні іменники. Запишіть, будь ласка, без вправи далі у полі росте ромашка, перепишіть ці речення і підкресліть власні назви. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Відпочинь трошки. Прочитай прислів'я та приказки, поясни їх значення. Для нашого Федота не страшна робота. Язик до Києва доведе. Ворскла річка невеличка, та береги ламає. Наша параня усе встає зрання. Люблю сивка зазвичай, хоч і крекче, зате везе. Поясніть їх. Поясніть, чому ми написали деякі слова з великої, деякі з маленької. Ваше завдання. До виділених слів дібрати чотири власні іменники. Через риску записати загальний іменник. Наприклад, Федот, Параня, які ми ще знаємо імена, записати і записати імена. Далі Київ – це назва міста. Запишіть іще чотири назви міста і напишіть міста. Ворскла – це річка. Параня і Сивка – це клички тварин. Запишіть, будь ласка, Параня – це ім'я, да, Сивка – це кличка тварин. Тому, будь ласка, запишіть іще клички тварин і запишіть клички тварин. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Перевірте, ось таким чином можна було записати. Наприклад, Відгадайте загадку та запиши, як звати дітей. У Руслани Пилипівни та Микити Кириловича народилося двоє синів, яких назвали на честь їхніх дідусів. Назвіть імена та по батькові обох хлопчиків. Кирило Микитович і Пилип Микитович. Пилип і Кирило Микитович. Запишіть, будь ласка, як звали дітей. Дайте відповідь, доповніть речення, відповідаючи на певні питання. Дякую за урок. Побачимось.